Відкриває топ місць, які має побачити кожен українець, найвища точка України. Як в географічному, так і в духовному плані. Найвища вершина українських Карпат – гора Говерла. Висота гори складає дві тисячі шістдесят один метр. Назва Говерла походить від угорського слова «говар», що означає «снігова гора». Вершина гори вкрита снігом майже завжди. Говерлою гора стала через помилку. Спочатку гуцули називали її Говирла, але коли австрійські картографи складали мапу місцевості, хтось з них записав Говерла. Так і лишилося. На вершині гори є плита, всередині котрої розташовані капсули з землею, привезеною з усіх областей України. Перший туристичний маршрут на гору Говерла було прокладено у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Нині таких маршрутів кілька: з боку містечка Ворохта, села Лазещина, гір Петрос та Брескул. Підкоривши Говерлу, можна спуститися до озера Несамовите, одного з найвисокогірніших в Україні.